Ну що, мої хороші, ось так виглядає наша квартира. Це ще не все. Дивіться. Ось наші штори, бачите? Що я кажу, що повинні бути якісні? Повинно бути дорого і якісно, тому що тут сонця багато в Туреччині. Дивіться, одна штора, зверху друга, це щоб від сонця. І ось третя. Ви не думаєте, що це так просто? Ось так, отак може, повинно бути гарно. Дивіться, хлопці мені зробили. Зараз уже темніється. Я їду додому. Що ви бачили ось. Бачите, сонце зайшло. Е, дивіться, до цього диванчика є три столики. Бачите, щоб кожен член родини міг взяти собі прямо до стола. Що я заміряла? Я заміряла ковролін, покладу її коверець гарний, ви це побачите. Їду в Анталію, список. Ось який список. Кучу дрібниць, щоб ви розуміли. Кучу. І це ще не все, ще на другому. Бачите? Сушки, на балконі зробити її гарно. Подивіться, що, мої хороші, я зробила разом з вами. Бачите? Ось консоль. Ось оці круті зеркала я поклала тут, так, як ви і радили. І дійсно, дійсно, мої дорогенькі, це круто. Консоль чому мені сподобалася, якщо пані Оксані не поміститься все на кухні, дивіться, да? Шкафчики тут, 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 ще витяжку зробили, то вона завжди може скористатися ще ось цими. Ось тому саме я і про це говорила, щоб використовувати, щоб знову в нашій квартирі було широко і класно, ось, то використовувати все по призначенню. Ось так. Сюди треба ще картину побігти. Да? Є багато. Ну, сюди у нас коврик, туди ми купимо. Сюди, ось тут якраз піде а, вішалочка. Тут речей немає багато. Я думаю, що тут для ключиків треба зробити, як я у себе зробила. Ванну ми зробимо. Поличку круту зрозуміла. Сюди коврики, ну кучу-кучу різних дрібниць. Дивіться тепер спальню. Що у нас вийшло? Все-таки я вам скажу, якщо око <laughs> Е, уже нам- намітилось, знаєте, пам'ятаєте, я казала, що сюди не, не можна класти а, прикроватні тумбочки. Та й вони якісь такі, знаєте, для мене вони не несуть, е, там мало що можна покласти. Зато ми замінили ось цей комодик. Дивіться, я у себе так зробила і порадила їй, тим більше є місце. Тут ми поставимо гарну вазу. Дивіться, сюди пройти можна, тому що тут далеко штори. Бачите, сюди повністю заходить друга людина. Ось так. Ось. Шафа у нас причудова. Ліжко у нас просто кайфове. У нас широко. Ем, я думаю, що вона купить сюди ковричок у спальню, не знаю, який, може, захоче. Ну, подивимося. Там, тут я не знаю. Тут мені треба купити подушки, е, постіль, рушники, е, покривало, е, одіяло. Обов'язково. Шафа у нас величезна, мені дуже вона сподобалася. Знаєте що? Дивіться, ось цю відкриваєш сторону, є оця палка, щоб вішати. І три тумбочки внизу. Чотири, не три. Ось, а тут, блін, ну це класно. Оце, о. А тут, мої гарненькі, ще одна така палочка. Бачите, що вішати трошки довші речі. І одна полиця, і друга полиця. Ось. Кожен раз роблю, кожен раз щось виходить краще. Ну так. Ага, зараз ще покажу. По посуді дуже багато. Ну, вона ж прилетить, я її сюди привезу. Навіть треба буде холодильник загрузити. Тому що їй... Я вже возила дівчат, я знаю, що з літака треба зразу загрузити холодильник. Ось, різні. Дивіться, сюди треба для вилок ложок, вилки ложки. Я лише оце купила. Дивіться, такі гарні тарілочки купила, бачите? Чотири такий набор мені попався, недорогий, але якісний. І я ось його взяла вже. Взяла їй стаканчики, взяла посуд, а ще думаю, е, каструльки їй достатньо буде. Ще думаю, о, такі стакани. Ще треба стакани для вина, бо вона прийде, треба випити винця, правда? Ну, ось таку взяла штучку. Ну, ось, що, їду додому. Бачите, темніє, закри... день і ніч, бачите, це теж їй поставила, щоб у неї закриваю і, мої дорогенькі, їду. Неправильно я закриваю. Отак, все. Спатоньки, мої хороші. Йду робити фотографії і додому.